Це у нас транспортабельна котельна установка Т Q нуль сім на базі парового котла Е один нуль дев'ять, але модель ця з притопком, яка передбачена праця на пілеті. Ось ми бачимо шнек, який подає з бункера на притопок пілету. Далі в притопку вона горить. І вже в котел йде гарячий воздух і нагріває його до того стану, щоб він виробляв пар. Вся запорна арматура, всі датчики належної якості. Водомірні стекла також ми бачимо, вже йдуть не бронзові, тобто вони не течуть, не потрібно їх перепаковувати, це нержавійка. Також ми бачимо систему водопідготовки автоматичну. І йдуть насоси. Насоси стоять фірми Ловара, це Італія. Тобто все зроблено для того, сконструйовано, щоб воно не доставляло кінцевому споживачу якихось неприємностей. Арматура вся йде теж з Іткама, це Польща. Всі водопроводи, все йде в теплоізоляції, в оцинковці. Дана котельна знаходиться майже вже на кінцевому терміні виготовлення, тобто вона погрунтована, все підготовлено до чистової покраски. Тобто все це буде викрашуватись для того, щоб був презентабельний вигляд. В котельні передбачена приточна вентиляція. Також стоїть електрокалорифер, який зимою можна включати на опалення, якщо котельня не працює, для того, щоб була нормальна температура. Ось це ми бачимо щит. Отак все зроблено. Автоматика управління Альфа-М процесорна з блоком комутаційних елементів Б К Е два. Також стоять данфоси, пожежна сигналізація. Ну, такий має вигляд. Як альтернатива газу, це досить зараз непогане рішення. Звертайтесь, все зробимо під ваші потреби.